Перший крок. Робимо опару, як зазвичай. Беремо дріжджі, 20 грамів сирих дрожжей або 7 грамів один пакетик сухих. Якщо ви робите, наприклад, менше порцію, то розподіляйте відповідно. Борошно, цукор, борошно 2 столові ложки без гірки, цукор, а також сіль. Звісно, розводимо теплим молочком, і ось так вона у нас піднімається. Наступний крок. Чисті вимиті яйця під струмом води розподіляємо окремо на білок та жовток. Жовтки беремо в кількості 5 штук і збиваємо з цукром 100-150 грамів. Потім додаємо тепле молоко і ось цю масу доводимо до такого рідкого стану. Вершкове масло розтоплюємо в микрохвильовці. По грамам, дивіться по своїй пропорції, десь 100-150 грамів. Наступний крок: до нашої маси желтків, цукру, молока додаємо розтоплене вершкове масло. Дивіться по своїх кількостях, у нас це орієнтовно грамів 70. Якщо ви хочете, можна ось цей шматочок також розтопити в микрохвильовці. А якщо воно м'якеньке, то воно і так розійдеться добре в нашому тісті. Наступним кроком додаємо наші дріжджі, котрі вже добре працюють, нашу опару, додаємо до маси рідкої жовтки, сметана, молоко, а також масло.
Ось така в нас краса виходить. Моя миска оказалася замала. Саме тому я беру ще більшу і зараз буду змішувати наші рідкі та сухі інгредієнти. Це наші жовтки, а також борошно. Борошно треба додавати частинами для того, щоб рівномірно воно розмішалося. Змішувати необхідно дерев'яною лопаточкою, або ложкою, або лопаткою, яку ми використовуємо. Саме я так роблю, коли щось на сковорідці повертаємо. Поступово, від залежності, скільки ми додаємо борошно, тісто набуває певної консистенції. Доводимо до такої консистенції, котра нам необхідна, щоб ми могли її вимісити добре і розкласти по формам. Готую форми для пасок. Коли у вас нема в продажу поруч в магазині паперових форм, можна зробити ось такі з фольги або паперові з того паперу, котрий використовується для випікання. Я для прочності обв'язую канатиком, і воно ось так добре знімається, тримає форму. Консерва звичайна, але нам потрібна форма правильна, широка, однакова знизу, а також зверху, щоб пасочки добре мали гарний вид. Ось така вона виходить. Ще я з нашого з вами відомого печива взяла ось такий паперець в мене є, і буду класти його ось так на дно. Ще, друзі, можу сказати, що форми бажано мати однакового діаметра для того, щоб пасочки добре випікалися. І ще в мене є папір для прочності, я хочу також його ось так вкласти всерединку. Звісно, це буде Ось так я ще підготую, але зараз я для вас показую, як можна робити, з яких форм. Тут у мене ведерце від варення, але ще раз я вам наголошую, що форми мають бути досконалі. Якщо вам два шари не вистачить фольги, зробіть ще, для того, щоб паска мала гарну форму. Бо тісто в теплій температурі розширяється і форма не має деформації, не має бути деформованою. А ми продовжуємо. Друзі, як ви бачите, моє тісто не дуже жовте, тому що яйця магазинні. Не розчаровуйтесь, головне, щоб було смачно. Як то кажуть, їжа то дар Божий. Біленькі, світленькі, то світленькі, нічого страшного. Зараз можна бачити, як пасочки піднялися. Можу сказати, що електродуховка, ось вона на 50 розогрів, але дивіться по своїй. Друзі, наступний етап. Що ми маємо? Перш ніж витягнути з духовки наші паски, обов'язково їх проштовхуємо ось так зубочисточкою, для того, щоб подивитися, як вони сухенькі всередині, як вони пропеклися. Не лякайтеся, якщо ваша духовка, як моя, трошки запекла верхівку. Це відбувається тому, що ми чекаємо, коли все пропечеться, а верхівка сама найперша запікається. Як ви можете бачити, як ось ці форми тримають форму, добре тримають. Ще хочу сказати, друзі, що маленькі та великі паски не можна разом випікати, тому що маленькі згорять, а великі будуть добре пропечені, або своєчасно їх діставати з духовки. Зараз вони захолонуть, і ми зможемо з вами подивитися, як саме вони виглядають всередині. Моя бумага допомогла гофрована з оцього печива. Ми його тут, до речі, в супермаркеті знайшли і дуже зраділи. І ось, будемо з вами далі робити глазур. Друзі, дивимось на результат, які у нас вийшли паски. Трохи підгорів верхній край. Можу вам показати, які вони м'які та пухкі.
Для того, щоб ізюм не попадав наверх та потім не були обгоріли такі вуглики, його треба ретельно вимішувати. Але коли піднімалась пасха, вона все одно підняла декілька ізюмінок. Довірте прикрасити свої паски діткам. Нехай вони будуть не такі, як ви мріяли, але вони будуть найдорожчі, тому що наші кохані дітки все одно докладають зусилля. Сьогодні наші паски такі, а наступного разу будуть ще краще. Добре піднялося. Класти в форму треба 1/3 форми, для того, щоб не піднімалась шапочка вище країв. Сподіваюсь, що господиням, котрі боялися завжди випічки, буде нескладно розпочати випікати, і згодом ваші навички будуть покращуватися. Жінка має бути спокійною, щасливою, бажано берегиня роду, тобто бабуся або мама. А якщо ви знаходитесь далеко від них, то обов'язково не бійтеся ніяких складнощів, беріть та випікайте. Нехай це буде одна пасочка або декілька на святковий стіл. Нехай ви прикрасите ось так цукровою пудрою, але це будуть ваші творіння і, можливо, ваші дітки черговий раз зрадіють. Ось так, друзі. Бажаю вам щасливої Пасхи. Христос Воскресе!